Вітання, друзі! Відогляд подаруночків продовжується. Перед вами подаруночок номер 31. Тут 540 грам шоколадних класних цукерок. Перелік повний їх можете переглянути в описі до подаруночку. Є різні дизайни. Це дерев'яна коробочка класна, ось така. Ось вона гарна. Ви її потім ще можете використовувати в своїх цілях з різними кришечками. Є ось такий дизайн Святого Миколая, є ось такий Санта, є в такому стилі Санта. Також є дизайни тематики цього року ось таких кришок до цих коробочок. Ось такий коник. Ось такого дизайну теж, бачите, такий класний коник. Такий світлий, цікавий дуже. Є дитячі дизайни. Ось такого плану дитячий дизайн. Теж дуже гарний, мальовничий. Я думаю, що дітки обов'язково зацінять. Ще є ось така красунечка. І є ось такий Санта з оленями. Тому наявність або можливість обрати той чи інший дизайн уточнюйте у менеджера під час замовлення, будемо раді вам допомогти. Також нагадую, що доставка по Україні у нас безкоштовна при замовленні від 4,5 тисячі гривень. Тому вибирайте подаруночки, будемо раді прислужити вам в цей новорічно-різдвяний час і забезпечити вам найкращу якість і доставочку. Ваша унікальна цукерочка. До зустрічі на замовленнях!